Тим часом прикордонники з Оршанця вже вирушили охороняти українські кордони, чи південні, чи східні, не уточнюють. Кілька сотень військових рушили на завдання в повній бойовій готовності. Проводжали їх рідні, близькі, а також автомайданівці з Черкас.
7 ранку на плацу декілька сотень прикордонників. Вони чекають на останні настанови від командира.
Рівняйсь! Струнко!
Будемо виконувати спеціальне завдання, поставлене перед нами владою України. Я впевнений, що ми з честю виконаємо ці завдання. Я, як начальник мотоманевреної групи, вживу всіх заходів, щоб ми повернулися всі додому.
Підтримати прикордонників до Оршанця приїхали автомайданівці. Вручають їм символічний стяг.
Побував не на одному майдані, не на одній площі, де люди відстоювали, виборювали свої права на життя в нашій Україні. Я хочу передати командиру вашому цей прапор і хочу, щоб ви разом з цим прапором повернулися додому цілі і неушкоджені.
Ще мить урочистості завершені. Гімн України прикордонники виконують з особливим завзяттям. Боронити український рубіж їдуть як курсанти, так і досвідчені прикордонники. Впоратися із хвилюванням вдається далеко не всім. На Сергія вдома чекають двійко діток. Та провести його на завдання наважилася лише дружина.
Пусть бережет себя, и все. Что будут скучать. Все будет хорошо.
Дай Бог.
Петра в дорогу проводжають дружина та восьмирічний син. В один голос просять повернутися живим і неушкодженим.
Ми їх підтримуємо. Ми дуже раді, тому що вони йдуть на захист нашої батьківщини. Якщо потрібно, ми поїдемо з ними.
Куди та наскільки їдуть, прикордонники не кажуть.
На серце сумно, чесно кажу, душа болить. Ну, така у нас служба – охорона державного кордону України.
Перед від'їздом готовність колони перевіряє командир. Своє завдання тут кожен знає чітко.
Ми їдемо просто охороняти кордон.
Останній ковток рідного оршанецького повітря, і колона рушає. На охорону українських рубежів оршанецькі прикордонники вирушають у повній бойовій готовності. Та кожен молиться, аби застосувати зброю не довелося. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.